Процес заправки в оприскувача Horsch leeb VL. Монітор для налаштування. Змішувач. Як виглядає вузол для заправки. А ви самі закачуєте воду? Самі закачує оприскувач воду? Чи підключається до шланга?
Може сам, але вона не бочка викачує. Тобто ми помпу там можемо поставити, вона там є, але нам нема потреби. Тобто я можу тут сам викачувати, я можу там викачую бочку.
Це показує літри, так?
А, хвилинку, хвилинку. Що там, Назар?
Наступним чином це процедура заправки обприскувача. Тобто, в принципі, суть зрозуміла. Виглядає машина наступним чином. Horsch leeb VL 5.280.